Гарантії безпеки для України зараз обговорюються на всіх міжнародних майданчиках. Геополітичні лідери шукають конкретні механізми, конкретні дії, які би допомогли Україні вже зараз відстояти територіальну цілісність. Звісно, що коли йдеться про гарантії безпеки, то не завжди такі розмови потрапляють в публічне обговорення, але час від часу окрема інформація потрапляє і в засоби масової інформації, і висловлювання тих чи інших політиків. Якщо загалом узагальнити все те, що зараз є у відкритих або напіввідкритих джерелах інформації, можна сказати, що на порядку денному зараз є дві моделі, які Захід може запропонувати Україні. Перша модель, її можна назвати ізраїльська модель. Вона полягає в тому, що країни Заходу вже зараз готові гарантувати, що вони нам нададуть зброю, фінансування, військові технології, будь-які прямі контракти, доступ до розвідки. От все, крім одного. Вони нам не гарантують, що разом з нами будуть захищати нашу територіальну цілісність. Тобто в такій ситуації нам ніхто не дає гарантії, що, наприклад, Україна може колись стати членом Північно-Атлантичного альянсу. Тобто вони дають все, крім обіцянки, що вони будуть разом з нами на нашому боці воювати з росіянами, якщо вони полізуть знову. Приблизно така сама модель є зараз в Ізраїлі, тому, власне, модель називається ізраїльська. Ізраїль від Заходу отримує все – зброю, гроші, підтримку, але в Ізраїлі чудово розуміють, що що б не сталося, а НАТО не приїде і не прилетить в Ізраїль, щоб разом з ізраїльтянами відстоювати суверенітет цієї країни. По суті, така модель вже існує зараз в країні. Ми зараз маємо тотальну підтримку з боку Заходу, зброю, але на Заході дуже переживають, щоб країни НАТО не були втягнуті в конфлікт з Російською Федерацією. Якщо такі гарантії безпеки нам будуть надані, а ми їх приймемо, на практиці це означає, що Україна поступово має мілітаризуватися, поступово стати справжньою військовою фортецею, і це навіть не питання на цей рік, чи на наступний, чи на час війни, а це на багато-багато років вперед. Тому що ні на кого ми не зможемо покладатися, ми можемо покладатися лише на себе. У нас має бути суспільство, яке завжди готове дати відсіч, це має бути тотальна мобілізація, тотальна служба в армії, як це, власне, є в Ізраїлі. Це приблизно така система безпеки, яка може бути реалізована у ізраїльській моделі. Але є ще інша модель, яка теж обговорюється, друга, це так звана німецька модель. Чому німецька? Тому що під час холодної війни територія, східна територія Німеччини була фактично окупована Радянським Союзом.
А от західна частина, Федеративна е, Республіка Німеччини, вона була вільною, вона належала до західної цивілізації, і, що важливо, вона була і членом НАТО, і членом Європейського Союзу. Тобто вона була повноправним учасником всіх західних організацій. І на територію цієї західної Німеччини, зокрема, розповсюджувались гарантії, гарантії НАТО. Тобто на цю частину Німеччини розповсюджувалась гарантія, і країни Заходу, у разі чого, могли захищати її спільно. Дуже важливо, Німеччина західна ніколи не визнавала, що вона поділена. Вона завжди вважала східну територію окупованою. І тому вони завжди казали, що зараз гарантії НАТО розповсюджені на Західну Німеччину, але одного часу, один день, коли Німеччина нарешті об'єднається, тоді такі гарантії будуть розповсюджені на всю територію Німеччини. Ну, власне, так воно і сталося. Коли Німеччина стала єдиною, об'єднана Німеччина стала повноправним учасником НАТО з гарантіями на всю її територію. Щось подібне, очевидно, обговорюється в кулуарах і щодо України. Ідея полягає в тому, щоб вже сьогодні, вже зараз, не завтра, не колись, вже дати гарантію Україні на ту територію, яку Україна на сьогодні контролює. А потім, пізніше, коли Україна буде відновлена в кордонах дев'яносто першого року, гарантії будуть розповсюджуватись на всю Україну. І, звісно, Україна ніколи не визнає ті території, які зараз окуповані, не українськими. Така модель важлива тим, що вже зараз можемо сказати, що ми матимемо від Заходу запевнення, що Україна долучиться до Альянсу. Більше того, юридичний процес приєднання України до Альянсу почнеться вже зараз, навіть під час бойових дій. Повторюсь знову з тим нюансом, що гарантії не будуть розповсюджені на всю територію України, а тільки на ту, яку вона контролює. Прихильниками такої моделі є країни, які не бояться йти на прямий конфлікт з Путіним. І це Велика Британія, це окремі країни Східної Європи. На практиці це означатиме те, що ми можемо вважати, що Україна починає процес вступу до НАТО, і у вигляді НАТО ми матимемо гарантії на майбутнє. Напишіть обов'язково в коментарях про ті гарантії, які мають бути надані Україні. Звісно, пам'ятаємо, що головним гарантом є Збройні Сили України, але міжнародні гарантії, вони, звісно, також важливі. Наостанок додам, що в цих гарантіях нам важливо не лише те, щоб якнайшвидше виконати росіян з української землі, а й те, щоб ці гарантії допомогли нам гарантувати, що подібна війна, подібна агресія Росії ніколи більше не повториться в майбутньому. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.